Урядом України створений комітет з запровадження санкцій проти Російської Федерації. До складу комітету увійшли Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції, економічний і фінансовий блок, силові і правоохоронні структури. Україна введе санкції по відношенню до кожної фізичної особи, яка має паспорт громадянина Російської Федерації і яка підтримує терористів і сепаратистів в Україні. Чи прямо підтримує, чи опосередковано. Друге. Комітет бере в своє провадження перелік всіх компаній, які є резидентами Російської Федерації і які напряму або опосередковано фінансують тероризм і бандитизм на території України, які підтримували анексію Криму як фінансово, так і через ті адміністративні важелі впливу, які були уповноважені відповідних осіб. Мова йде про список як персональних санкцій, а саме фізичні особи, в тому числі і посадовці Російської Федерації, причетні до зазіхання на територіальну цілісність і незалежність української держави, причетних до тероризму і до його фінансування, і причетних до підтримки і створення незаконних збройних формувань на території України, так і перелік секторальних санкцій, а саме конкретні компанії і суб'єкти публічного права, які прямо або опосередковано підтримували бандитів і терористів, надавали їм фінансове і економічне сприяння. Окреме питання – це питання постачання зброї з боку Російської Федерації на територію України. Зброї, з якої вбивають українців, зброї, з якої вирогідно збили літак малайзійських авіаліній.
Я доручаю комітету протягом десяти днів внести на розгляд уряду перелік персональних і секторальних санкцій проти юридичних і фізичних осіб Російської Федерації, які підтримують і фінансують тероризм в Україні і зазіхають на територіальну цілісність і незалежність української держави.